Це один з найстаріших професійно-технічних закладів у місті. Ліцею 95 років та сторічний ювілей він навряд чи відзначить, говорить директорка Наталія Калініченко. Попри усі намагання зберегти заклад, держзамовлення вони не отримали і змушені були повернути документи вступникам, продовжує жінка. Цього року до закладу збиралися вступити близько 70 дітей.
На жаль, перших курсів у нас немає, хоча кількість бажаючих була достатньо велика, і приймальна комісія працювала теж в звичайному режимі. Діти приходили на навчання і вступали на професію тістороб-пекар, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. Це такі наші популярні професії, тому я думаю, що вони би відкрились. Але все ж таки держзамовлення ми не отримали, тому ми змушені були попередити родини і батьків цих дітей, щоб діти шукали інший навчальний заклад.
Лариса Черната працює у ліцеї понад 20 років, готує лаборантів та контролерів харчової продукції. Закриття закладу позбавить місто та область фахівців робочих спеціальностей. Альтернативи для дітей немає, говорить жінка. Не в усіх є можливість навчатися у вишах.
Ситуація, що склалася з нашим навчальним закладом, дуже мене ранить, можна сказати, тому що <clears throat> професії ці потрібні. Харчова промисловість була і буде завжди. І від наших спеціалістів залежить якість харчових продуктів. Тобто дуже, дуже, як сказати, жалко. І, тобто ми вкладували сюди свої сили, свою душу.
У лабораторії хлібопекарського виробництва сьогодні заняття для другокурсників. Оскільки у закладу є фінансування тільки до грудня, учні не знають, як планувати майбутнє далі, говорить 16-річний Валентин.
Що можу сказати за те, що ліцей закривають? Нам подобається наш ліцей, і ми б хотіли довчитися хоча б цей рік в ньому. Я, як і мої співгрупники, проти того, щоб його закривали.
Я обрала цю професію, тому що мені подобається випікати різні булочки, різний хліб. І мої батьки теж цим займаються. Я хочу довчитися в цьому закладі. Не хочу, щоб закривали цей заклад, тому що нам здесь комфортно. І це дуже погана новина для нас, що ми закриваємося. А плани на майбутнє – відкрити свою пекарню.
Крім харчової промисловості, мало що працює на даний момент, тому мені взагалі не зрозуміло. Підприємство наше базове Херсонський хлібокомбінат має дуже велику історію, працює дуже давно в місті і працювало, і буде працювати. А чому перестають готувати саме здобувачі освіти цієї професії, взагалі не зрозуміло.
У свій заклад вклали багато сил, говорить Лариса Черната. Створювали інклюзивний клас, самотужки ремонтували спортзалу. Багато учнів ліцею з малозабезпечених сімей, говорить викладач фізкультури Микола Голота.
Куда пойдут дети?
Куди підуть діти, які тут навчаються? Я тут вже 2 роки працюю. Зала була у жахливому стані. Та своїми руками все зробили. Фарбував поли сам, щоб приємно дітям було. Тут багато секцій, гуртків безкоштовних. Діти на бюджеті вчаться, із складних сімей, малозабезпечених. Але вони вчаться. Вони не мають можливості вчитись ще десь.
Від крупних підприємств харчових нашого міста.
Наталія Калініченко показує листи підтримки від підприємств, з якими співпрацює навчальний заклад.
І завод дитячого харчування, і приватне акціонерне товариство «Дніпровський термінал», і наш Херсонський хлібокомбінат, які одноголосно стоять на нашому боці, підтримують нас, і вони ж зверталися до голови Херсонської обласної державної адміністрації і до міського голови. Наше підприємство щороку потребує робочих рук і кваліфікованих робітників з професії тістороб-пекар і контролер харчової продукції, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, підготовку яких проводить Херсонський професійний ліцей харчової промисловості.
Нагадаємо, вперше колектив цього ліцею вийшов на акцію протесту 20 липня. Тоді їм сказали, що 1 вересня заклад не відкриється. На той момент у ліцеї було 220 учнів на спеціальностях контролер харчової продукції, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, тістороб, пекар, цукерник, дражувальник, художник розмалювання по дереву. За словами самих мітингарів, остання професія не затребувана. У ліцеї 30 викладачів та 10 людей, технічний персонал. Фінансується заклад з міського бюджету, хоча є державним. Щороку на утримання ліцею місто дає 10 мільйонів гривень. Як розказала нам тоді заступниця начальника обласного управління освіти, у процесі оптимізації діти та частина педагогів зможуть перейти до училища ресторанної справи.
З 1 вересня заклад буде продовжувати працювати, а яким чином складеться вже рішення подальше, ми заздалегідь це будемо обговорювати як з міністерством, так і з обласною радою.
Ближче до початку навчального року у студії «Сьогодні головне» Олена Міхеєва оптимізацію мережі профтехучилищ прокоментувала так.
Демографічне питання стосується і в тому числі професійно-технічної освіти. Контингент учнів професійно-технічних навчальних закладів, він з року в рік зменшується. А тому і постає питання щодо утримання і ефективного використання бюджетних коштів. Розумієте, кожен заклад в нас в середньому потужність це 300-500 чоловік і більше. Дітей, скажімо так, не вистачає. А кошти на утримання закладу даються максимальні.
За словами Олени Міхеєвої, в області 25 подібних закладів, 7 з них потрапили під оптимізацію. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.